Звичайно, довіра є, ну, особливо люди, які разом пережили бої, це вже зовсім інша спільнота, ніж та, яка була в учебці. А як виглядає день? Ну, в 7 ранку підйом, а в 6.
А підйом відбувається там за не знаю, вистрілом чи просто...
Ні, ну люди ж живуть в полі, черговий проходить, будить.
А, будуть усі, да?
Або в бліндажі, насправді, кожен прокидаються.
Від холоду.
Наряди ж стоять, от, і наряди несуть службу, охороняють. Хто хоче, може довше поспати. В полі простіше, ніж коли ти живеш в казармі, коли там днівальні, чергові, от, в полі з цим легше. Люди ходять в наряди, хто не ходить, займається собою. Там попрати, скажімо, це супер задача. Там води не дуже багато і треба...
Її не завозять, ви маєте на увазі, чи вона вся питна?
Ні, вона вся привозна. Ну, на деяких опорних пунктах, скажімо, нема джерела. Привозять бочку, ну, як тут пратись? І люди що роблять? Оборону. Оборона ж вона безкінечно може удосконалюватись. Чимось займаються.
Будують інженерні споруди якісь, так?
Да, сеанс зв'язку з рідними, звичайно, є. У кожного там свій графік. Це теж дуже важливо. Хто часто спілкується з домом, той більш-менш адекватний.
Супер. А є ті, хто не спілкується з домом?
Є такі, в кого нема дому, або він стоїть порожнім, тому що людина не одружена, дітей немає.
Тобто, коли людина одна пішла на війну, тому що, умовно кажучи, немає прив'язок додому, так?
Вона пішла, бо її призвали, але я думаю, що армія може стати другим домом для таких людей.
Про призвали коротко, ви з третьої хвилі мобілізації, ви вже 8 місяців служите, так? Це щоб глядачі розуміли, про що йде мова, власне. І зараз хочу, щоб ви продовжили про ваш побут, про те, як день проходить. От ви прокинулися. Що далі відбувається? Назвемо це середнім днем, коли час від часу стріляють, наприклад, або там мінами накривати намагаються. Але все одно у нас режим перемир'я.
Або люди йдуть в наряд, хтось йде в наряд на чергування, бо, ну, зі зброєю стежить, хтось в секрет, стежить за ворогом.
Секрет це називається?
Секрет – це, умовно кажучи, яма, сховок неподалік посту чи опорного пункту, ти там собі сидиш в ньому, ніяк себе не проявляєш, досить нудно. Але якщо <clears throat> ти слухаєш противника, особливо вночі це важливо, якщо нема тепловізорів. Люди ремонтують техніку. Техніки, ремонт, вона це безкінечна. Техніка <laughs> потребує ремонту. Готують їсти, їдять. От на деяких опорних пунктах, наприклад, нема централізованого харчування. Треба, щоб самі...
Самостійно. А що таке централізоване харчування? Це оця ось коробочка, яка приїжджає і там є кашку варять.
Ні, є відповідний у складі підрозділ, є відповідний взвод матеріально-технічного забезпечення, очевидно, залежно від підрозділу.
Там є кухня, посада, кухар, люди там із того, що продовольча служба забезпечила якимись крупами, м'ясом, тушонкою, вони з цього готують їсти. Ну і, звичайно, як на Майдані, в наметі, де кухня, ці величезні консервації, лежать ящики з печивом.
Це те, що передають
Та, те, що привозять волонтери. З їжею проблем немає ніяких. Українці завжди любили поїсти, і нема тут нічого, та, нема нічого соромитись.
і любили передати поїсти.
І отак фактично вже минає день, от почистити зброю.
Щодня обов'язково.
Ні, не щодня. Хто як скільки разів стріляв.
А за регламентом? Чи якщо є регламент чистіння зброї, наприклад?
У нас за цим стежить, є старшина підрозділу, який, по ідеї, має за цим стежити. Ну, але люди самі це роблять, тому що, по-перше, це приємно чистити зброю. Це ціла процедура, ти розстеляєш рушничок, так, ну, дають імена автоматам.
Це як твій друг.
Зазвичай жіночі, я так розумію, це на честь подруг.
Жіночий.